Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Ця весна найгірша для алергіків за довгий час, принаймні у США. Саме цьогоріч в Америці була дуже м'яка і волога зима, через що рослини стали рости активніше, а пилок від них розноситься рясніше. Про це пише американське видання Today. Експерти відзначають, зміна клімату дозволила ґрунту відтанути швидше, тому рослини почали цвісти та виділяти пилок раніше, ніж зазвичай. Цього року по всій країні рівень пилку значно вищий, розповідає виданню доктор-алерголог Пурві Паріх. У багатьох цей пилок викликає чхання, закладеність, кашель, нежить і свербіж. За даними Американської академії алергії, астми та імунології, у Сполучених Штатах є три сезони пилку в різні пори року. Весна – це сезон пилку дерев, літо – сезон пилку трав, а восени – сезон пилку амброзії. Та цієї весни трави й дерева об'єдналися і ще з лютого почали мучити американських алергіків. Порівняно з весною тридцятирічної давнини, кількість пилку у США вища на двадцять відсотків. В Україні ж цьогоріч такої тенденції немає, каже лікар-алерголог Ольга Гринь.
Цього року ні, а от минулого року ми спостерігали дуже велику концентрацію амброзії. Певно, це пов'язане з бойовими діями саме в степових зонах, де дуже сильно підіймається пил і дуже сильно рухається пилок.
Який буде рівень концентрації амброзії цього року, спрогнозувати складно. Її сезон у другій половині літа. Зараз же в Україні перехід зміни сезонів пилкування від дерев до лугових і злакових трав. Побачити рівень концентрації пилку можна на карті пилкування на спеціальному алергопорталі. Наразі пилку багато, і українські алергіки добряче це відчувають. Щоб боротися з проявами алергії, для початку треба дізнатися свій значимий алерген. У залежності від цього лікар знатиме, який спосіб боротьби з алергією підійде кожній окремій людині. Адже можна вплинути і на причину, і на симптоми. Існують і універсальні методи боротьби.
Після приходу з вулиці потрібно перевдягтися одразу, тому що ми приносимо пилок в дім. Бажано вмитись, промити носика сольовими розчинами. Частіше бажано мити голову в сезони пилкування, захищати волосся шляпками, кепочками.
А очі захистять окуляри. Якщо ж алергія дуже агресивна, треба вдягнути маску. Вона профільтрує пилок, що потрапляє на слизові. У машині чи вдома краще не відкривати вікна і не лінуватися зайвий раз провести вологе прибирання, особливо підвіконь. Якщо ж все-таки тягнеться рука до ліків, приймати їх можна лише після консультації з лікарем-алергологом.
Тільки на один плюс один Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовували?
Москіт, так званий в воротнику, ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова Ес Бе У про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о двадцять першій тридцять.